Міжнародна спільнота одностайна у тому, що Іран мусить відмовитися від розробки ядерних програм військового характеру, інакше на цю країну чекатимуть нові санкції. Під час засідання Ради безпеки ООН, а пізніше і на саміті Великої двадцятки, лідери світу рішуче засудили дії Ірану. З подробицями далі Руслан Петричка.
У 2002-му світ дізнався про перший іранський секретний завод збагачення урану. Зараз розкрилася правда про другий. Барак Обама каже, що це дуже небезпечна ознака.
But the Iranian government must now demonstrate through deeds its peaceful intentions, or be held accountable to international standards and international law.
Уряд Ірану тепер мусить довести діями, що має мирні наміри, або буде відповідати відповідно до міжнародних стандартів та міжнародного права.
Роками американська, британська і французька розвідки збирали інформацію про підземний об'єкт, який, вважається, було збудовано біля офіційної лабораторії з вивчення ядерних процесів. На думку фахівців, таємний завод призначений не для мирних цілей.
Iran has a right to peaceful nuclear power that meets the energy needs of its people.
Іран має право посідати мирний атом, який вирішує його енергетичні потреби, але розмір і конфігурація цього об'єкту не має нічого спільного з мирною програмою.
But the size and configuration of this facility is inconsistent with a peaceful program.
Посадовці США говорять, що Іран зізнався минулого тижня про існування таємного ядерного заводу, тому що ця інформація була розсекречена розвідкою. Агентство ООН з ядерної енергії розпочало розслідування. Втім, британський прем'єр Гордон Браун переконаний, що Іран мусить бути покараний.
Confronted by the serial deception of many years, the international community has no choice today but to draw a line in the sand.
Міжнародна спільнота зіткнулася з цілою низкою порушень з боку Ірану, час підвести під цією справою риску.
Президент Франції попереджає, що Іран майже вичерпав кредит довіри.
Il n'y a pas un changement.
Якщо до грудня лідери Ірану не проведуть глибоких змін, їх чекають серйозні санкції.
Іранська тема була однією з провідних під час саміту Великої двадцятки у Пітсбургу. Перед тим цю проблему розглянули на Раді безпеки ООН. На ній одноголосно було прийнято резолюцію про нерозповсюдження ядерної зброї у світі. Крім того, Обама окремо обговорив іранську проблему під час двосторонніх зустрічей з лідерами Китаю та Росії. Переговори міжнародної спільноти з представниками Ірану щодо майбутнього його ядерної програми заплановані на цей тиждень у Женеві. Руслан Петричка, Голос Америки.